Мама сказала зробити вам покупки haul. То я вам показую покупки haul. А ще я захворіла, тому в мене такий голос. Нектар.
Ти заболіла?
Захворіла, я сказала. Excuse me. Anyways, це у нас нектар. Малина. Черешня. Гриби. Банани. Це в нас що? Korean barbecue. А це є pork. Це свинина. М'ясо таке сушене. Далі в нас тут йдуть снеки. Якийсь fruity chewy mix. Що це таке? Я не знаю.
Там ми дегустація була, це такі жувальні цукерки, в дорогу взяли, літак.
От. Жувальні цукерочки такі веганські.
Літачок.
Літачок. Далі у нас стейк. Для стейка приправа. Отака велика. Монтреал стейк.
І та Стелочка казала, що якісь дуже добрі.
Це organic granola bites.
Так.
Це гранолові такі.
Вони є прям.
У нас ось такі ще одні якісь снеки. Сушені фрукти, такі пастила жувати. А тут в моєї мами любиме норі. Ну, не тільки моєї мами, всі його люблять. Тут є 10 штук в пачці. А що це за коробка? Коробку купили. Вот. А ще я буду скоро плакати. Ми зазнімемо, як я буду плакати, мам?
Наш.
Не знаю. Хай всі плачуть разом зі мною, щоб я не була одна. Yes.
На жаль, наш ранок ось так розпочався. У нас виліт.
Mom.
Та, синочок, що тобі показати?
I eat that, Mom.
Та.
I eat it.
Коротше, вже 2 дні підряд він має діарею, температуру, а нам сьогодні зараз 3 години у нас ще є в запасі, щоб виїжджати на Чикаго 6 годин і тоді на 10 літак. Коротше, випробування на нашу голову. Молимося, щоб Господь поміг це все і устроїв, чи переносити літак, доплачувати, але це дуже дорого. Або Бог все устроїть, і ми встигнемо, і все буде добре. Зараз йому дадуть медицину, взяли в нього аналізи, тест на ковід або ще на щось, просто на флу, щоб знати, який це вид інфекції чи вірусу. Ось, він лежить, чекає. Вікторія, як завжди, мій перекладач дорогенький, то ми з 7 ранку вже тут, а зараз 8:30.
З шостої.
Ні, доці.
Так, Вільяма взяли на ковід тест з носика, з горла. Пошкрябали, трошки наплакався, дали йому ібупрофен, дали йому таблетку від тошноти і чекаємо результатів. Вільям хоче наггетси, та? Добре, що хоче, бо це добрий знак, бо він 2 дні нічого не хоче їсти, а це вже попросився. Я просто фізично вирубуюся. Я мало дуже спала. В першій ночі ми йому збили температуру, в нього були судороги. І в 5 ранку він знову проснувся від того, що йому погано, він вирвав. Але водою тою, що він вночі просив пити. І я вже не могла витримати, приїхала сюди. Хай краще провірять, чи нічого серйозного немає. Все-таки в дорогу далеко відправлятися трошки небезпечно. Що такі у нас історії? Тут так все повільно, але не можемо, як то кажуть, нічого пришвидшити. Вікторія бідненька спати хоче, засинає. Всі втомлені. Та, синочок? Маленький мій. Хочу показати, бачите, як тут пише, що робити X-ray. Це таке, як, ну, якщо на українській, то більш буде виглядати як рентген. 2 години. CAT scan — це теж щось таке, як заїжджаєте в таку трубу, але просто не повністю. Blood work – це годину, півтора, крові треба чекати півтора години, УЗД 3 години і тест сечі 2 години. Коротше, треба чекати. Тут яка у вас біль від 0 до 10. Ось, і хто нас приймає. Така шторка, що нас ніхто не бачить. І з тої сторони шторка. Рукавички, все. Ось так, чекаємо результатів.
Слава Богу, все добре, нас відпустили, всі аналізи хороші, сказали, що це кишкова інфекція. І ми відправились в дорогу.
Всіх спиться дуже добре. Заснув, щоб не плакати, щоб животик не болів. Зараз будемо зупинятися через 7 хвилин, бо ця малишка хоче в туалет. Перевіримо, чи все добре з ним.
Я тримаюся зі всіх сил, дуже хочу спати, але зараз через 7 хвилин будемо виходити, то я думаю, вже після цього я засну собі. Маю персика, черешні. Зараз перекушую щось.
Це як холодильник треба вести.
<laughs> Цікаво, як Андрій каже, як холодильник люди взаді везуть, коли не хочуть в багажник ставити. Якщо, слава Богу, поки що годину часу проїхали, все спокійно, Вільям спить, що в туалет не просився. Заснув. Ось. Такі то справи, яка там теж вже підхрапує. Ну, це в хорошому сенсі. Так що така у нас дорога в Чикаго. 6 годин. І на 10 в мене літак. На 10 вечора в Варшаву я лечу. Там мене зустрічають моя мама з татом. І скоро я буду на своїй рідній землі. Ми вже в'їхали в Індіану. І от зустріли таку цікаву статую. Не знаю, що це. Треба під'їхати ближче, подивитися.
Якесь містечко.
Так, а це у нас що?
Університет якийсь.
Якийсь центр університету. Гарненько.
Мені дуже жарко, можеш включити AC, but you can close on. Like,
Все, ми приїхали в аеропорт, і Андрій каже, взлітаємо. Яка різниця, звідки взлітати? Ой-ой, я не можу. Коротше, тут якийсь маленький, напевно, частний, приватний, як правильно.
Приватний.
Так, приватний літачок. Так, нам ще зовсім чуть-чуть. Нам 40 хвилин куди, Андрій, їхати?
До заправки.
Куди 40 хвилин? До заправки. Хочеш заправитися?
Треба.
Треба. А ще скільки потім в Чикаго?
А 2 годинки десь.
Ой, то ми ще молодці, ми вчасно приїжджаємо. Час обідати. Це наші бутербродики домашні ми робили з Андрійком. Так, тут з наклеєчкою, це означає, що це для Естелочки, тому що вона собі робила якийсь special, оцих два. Ну, верніше, я робила, але я не пам'ятаю з чим. Це вона собі так відзначила. А ти, Андрій, хочеш з рибкою, так? Як знати? А, он це з рибкою. Відкрити тобі?
Я сам відкрию.
Сам?
Я сам.
Ти самостійний вже?
Угу. Мені треба навчитися відкривати бутерброди, бо тебе не буде 5 тижнів, що я буду робити?
Молодець. Всі так переживають, як ти будеш без мене. Та ти в мене такий великий вже, все вмієш робити. Ще й мені допомагаєш. Якщо дивиться хтось з чоловіків, так що не переживайте. Чоловік проживе, він в мене дуже молодець. Гарний хлопчик. Відкрив бутербродик. <laughs> Смачно? Смачно? Правильно. Бо оці ручки робили, оці дорогоцінні ручки.
Так, ми по дорозі ще зустріли віз з амишами. Дивіться, як вони виглядають, які в них кепки. Чоловіків і жінок, дивіться. І вони босі. Чи то в них такі босоножечки. Всіх однакові зачіски. Це старший амиш. О, це так класно їде, глянь. Він так далеко заїде.
Гонорово. Я би сказав.
Так, зупиночка. Вільям вже бачу, себе добре почуває, раз вже захотів їсти цукерки, жувачки. А ну, який колір випав? Вау!
Обережно, щоб не впало.
Вільям! Клас, це жвачка? Вільям, це жвачка?
Трошки велика для нього.
Трошки великувата. Планувала його підстригти перед поїздкою в Україну, але він захворів, то не дав би ні підстригтись, ні помитися. Думаю, ладно, температура, це вже таке не перше діло. Підстрижу вже його в Україні. Дивіться, що ми по дорозі побачили, як фура горить. Боже, надіюся, йому хтось поможе.
Тормоза запевнено за це.
Ой-ой, дивіться, що відбувається. А чого так довго дим іде? Так далеко?
Ну, заклинули тормоза, напевно, чи що.
І що може бути, Андрій?
Багато всього може бути. То не один раз так загорається.
Ми вже під'їхали до аеропорта, бачите, літачок вже в небі, але це не наш. Це хтось інший летить. Скоро ми там будемо.
United.
На всьому аеропорту йдемо реєструватися. Вільяма вже переділи, помили. Вільям, Вільям, ти готовий летіти? Ура! І Стелочка має снеків багато. Що дивиться? Так, таксі. Таксі. О, мені ж не віриться, в мене ж якісь такі відчуття. Вау! Вікуся, будеш за мамою плакати? Ну, будь ласка, ну пусти сльозинку. Це я перший раз так лишаю Вікусю надовго з татом. Так, Віра. <laughs> Все, прийшов час прощатися на 5 тижнів. Ніхто за мною не плаче. <laughs> Головне, що Стелка їде з нами. Так що все добре, скоро зустрінемося з Богом. Ідемо вже на посадку, ми вже здали. Чекай, Віля. Ми багаж головний здали, а це в нас, що можна все в літак, все прийшло, слава Богу, хороша була в нас. Тому в літаку почну знімати. Що нам їсти будуть давати? Нам летіти 9 чи 10 годин?
Па-па.
Біля 10 годин.
Десь так.
Ну все, полетіли.
Па-па.
Все. Чекаємо вже на посадку, вже люди почали йти, перші особливі першого класу, а ми чекаємо на нашу чергу людей. Багато, бо літак великий.
Наші чемодани.
Але добре, що ми разом сидимо, да, Стела?
Це точно. Ми сидимо посередині.
Знаєте, що ми забули в машині?
Ой.
Подушки і одіялко забули. Але кажуть, що в тому літаку дають. То ми дуже надіємося, що нам не буде холодно.
Я думаю, що дають, тому що коли довго пару годин, то дають завжди подушку і одіялко.
Ну, будемо надіятися, скільки людей там.
Там трохи зі мною, щоб я трохи була в кадрі.
Угу. Ну точно, бо ти ж теж їдеш. <laughs> Моя помічниця.
Я сьогодні.
До речі, скажи, що нас викликали. Наші фамілії з тобою говорили.
Так. Зараз в мене руки досить. Нас. Вибач, чекай.
Що таке, де я буду тримати, ти говори.
Нас. Давай. Нас викликали ім'я моєї мами. І я підійшла, бо мама була з Вільом і сумками. А я підійшла, спитала, що нас викликали. Вони просто попросили паспорти. Ми дали паспорти, вони перевірили і такі: "Окей, все, топ, дякую", і все.
Так що, слава Богу, що без проблем.
Все добре.
Народу тьма, але ми чекаємо до останнього, коли підемо сідати, тому що з цими чемоданами і з Вільямом на руках не дуже прикольно в черзі стояти.
І плюс, ну, нема. Черга навіть зараз не рухається, просто стоїть.
Угу.
Тому.
Не, що таке?
787 Dreamliner Polskich Linii Lotniczych LOT. Zanim wyruszymy w podróż wraz z Muzeum Narodowym w Warszawie, przedstawimy Państwu zasady bezpieczeństwa i wyposażenie awaryjne naszego samolotu.
Бач, включився телевізор. Я не знаю, як це дістати став. <laughs> На кнопочку?
Я допоможу зараз.
Bagaż podręczny prosimy umieścić pod poprzedzającym fotelem lub w schowkach nad głowami.
Вільям тримає.
Prosimy zachować ostrożność podczas ich otwierania, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść.
Дали нам подушечки і одіяло. Слава Богу. Привіт.
W razie ewakuacji cały bagaż podręczny należy zostawić na pokładzie.
Це одіялко.
Na czas startu i lądowania prosimy o ustawienie oparć foteli w pozycji pionowej, opuszczenie podłokietników, złożenie stolików oraz podnóżków.
Дала Вільяму.
Fotele LOT Business Class muszą być w pełni złożone drogę do wyjścia. Prosimy o zapoznanie się z instrukcją bezpieczeństwa umieszczoną w kieszeni fotela oraz o przestrzeganie poleceń załogi.
Розпаковочка.
Ой.
Na czas startu i lądowania muszą być one odłączone od źródła zasilania i zabezpieczone w bagażu podręcznym, kieszeni fotela lub w
У мене розпаковочка на лот.
Що ти?
schowku bagażowym.
Який м'ягенький одіялко.
W przypadku zgubienia, uszkodzenia lub zablokowania urządzenia między
Це одноразові?
Одного
fotelami i gdy jego baterie są gorące lub wydzielają dym, prosimy o kontakt z załogą.
А подушечку покажи. О, клас.
Na pokładzie obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych, a w toaletach zainstalowane są czujniki dymu.
Вау, як класно. Супер.
Все, ми будемо зараз злітати. Да, Вільямусик? Мій хорошенький. Будеш спати?
Вільям, вибирай, що ти хочеш дивитися? Movies. Вільям, який ти хочеш? Давай знайдемо якийсь твій мультик. Ти хочеш Car Race? Ой. Як назад іти. Він хоче гонки машин. Ось все?
Фокус-мокус.
А є.
Я не могла взяти пульта.
Ого, скільки тут мультиків.
Коротше, тут є крісло, вони розкладаються. Оця жіночка пані на мене тільки що наполовину лягла, і я думаю, о, то так некомфортно буде. Получається, і я її розумію, і сама не можу лягти, бо ззаді мужчина дуже такий статний, маю на увазі такий великенький. Думаю, не хочу йому в ноги лягати. Якось буде.
Знаєш, що тут є мультики, то що тільки в кіно або платно подивитися.
Угу. Давай вибирай сину.
Том і Джері? Окей. Ти хочеш навушники? А чого не дають?
Коротше, хочете прикол? Ми думали, що ось тут треба вставляти навушники, а виявилося, що тепер отут.
В шоці?
Не знаєш, куди, як робити, дивись, як роблять сусіди. Що, чути стало? Чути? Чути?
Так, але чогось Вільяма чую.
Класно, але вони мають, Вільяму мають роздати. Це твої навушники, а його.
Так. Я чую тільки його чогось, але я не...
А може спитай, будуть ти зараз стюардеси, спитаєш, окей?
Добре, зараз питаю. А, сила.
Все, ми приїхали! Класно! Ми вже в Варшаві будемо проходити паспортний контроль, і там вже нас чекає бабуся з дідусем, заберемо. Да, синочок, вже.
О, це наш. Давай, мама. Є.
Є.
Забрали.
Ура!
Як ми тепер це маємо?
Не питай.
Ужас.
Давай спочатку когось питай, де тут другий термінал. Давай, ти вийдеш, давай.
Давай, по чуть-чуть.
Чекай, де тут виходити сюди? Я еле їду. Так, поїду, боже, що не дають сили. О, Боже, нарешті 24 години в дорозі. Привіт, мам. Слава Богу. О, він вже О, а ти чого плачеш? Вільям, дай бабусі цьом. Вільям. Ти пам'ятаєш бабусю?
З приїздом.
Поносить. Давай телефон. Тримай. Треба зробити фотографію. Дідусь нас зустрів, да? Синочок, сідає в машину.
Yeah.
Бабуся щаслива. Все, ми це зробили. Ура!
Hi, Mom. I can get it one. No, I can get it. Mom, I can get it. Nobody. Mom. I get a board game.
Такий Макдональдс в Варшаві.
Виберемо ще.
Зайшли. Є столик з іграми.
Oh, wait, no, wait.
I want Two,
Давай виберемо ігру. Яку ти хочеш? Є хокей, є.
I want. No, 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 I don't want.
О, давай малювати.
I want.
Я хочу малювати або пазл.
No, no. It's that one McDonald's.
Грати? Типа грати? Окей. А, давай купимо. Давай. Ні, давай це.
This I want these. No. Out.
Ти можеш якимось хочеш. Який ти хочеш.
Yeah.
Вільям, ти маєш тягнути. Диви, тягнути, і щоб м'ячик поки це, добре? Щоб ти копнув. Тепер моя черга.
Shit. Wow.
Окей, wait. Треба зараз.
Так, 12 ночі, і ми добираємося до нашого рідного села. Нова дорога мене зустрічає. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Знали, що ми приїжджаємо скоро, і вони зробили.
Оленів тут нема, так що бігти, їхати можна швидко. Хіба зайчик вибіжить. Гляньте, як нас зустрічають. Не можу, оце круто, хлопці молодці.
А ти знімаєш чи ні?
Та.
Вільям.
Вільям. Привіт! Привіт!
Диви, люди милі.
Я нічого не бачу.
Диви.
Зірочка палає.
Приймайте з хлібом і короваєм. Раді бачити на українській землі.
Вже стало вище мене.
Рушник не встигли вишити.
Да.
Народ, я не можу повірити. Я зуби лікую.
Привіт.
Вау.
Ой, народ, я третю сутку дорозі, я така рада.
Приймайте.
Дякую.
А я кажу мамі: мама, мені здається, що тетя Галя приїде. Ой,
Ой, Оксана.
Ти що, доїхала? Дитина не знає, що тут робити.
Ой, я не можу повірити, у мене шок з шоком.
Юля. Юля, дивися, твій подарок.
Окей, зараз підемо.
Дивися, вибирай, де подарочок тобі, дивися.
Диви.
Оце твій, а це Олі, цей, Естела.
Вау.
о, дякую, привіт.
Привіт! Ти знімав мені?
Естік, це від подарки дай.
Дякую, вау.
Глянь, які подарки! Зараз ми підемо в туалет. Вау! Клас!
Люди.
Сеструнка, знімай! Зараз я піду.
Красота.
Зараз ми тебе пустимо, почекай.
То тобі є все, а це він разом з нами.
Дякую.
Бульбашки будеш пускати? На бульки.
Вау!
Ой, дивися.
Класно!
Це тобі.
То йди, куди
Ну.
Дивись, а це нас, ми всі маємо пістолетики, бо жарко будеш
пошукай, що там є.
Вільям, дивись, там є
обливатися.
Вау! Подивись, що в тебе є.
качелька, там ззаді є качелька.
Вау.
Мульті будеш мульті?
Мама, я сама, в мене телефон.
Я завтра.
Вау.
Що ти? Як